Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз для козорогів на лютий 25-го року. Значить, почнемо ми з колоди Pagan Otherworld Tarot і подивимось основні події для козорогів на лютий. Давайте глянемо, які будуть основні події. Козороги. Так, п'ятірка води, п'ятірка мечова. Ого, козороги, ви прям почали. Король мечів. Про що у нас п'ятірка мечова? Угу, королева мечова. Значить так, у вас тут прям такий набір конфліктний, я би так сказала. Тому що п'ятірка води – це у нас, в принципі, людина в чомусь, вона розчаровується, їй сумно, вона ходить з таким емоційним незадоволенням, да? Тобто вона чимось емоційно прям незадоволена, і ну, це карта і показує. Чому? Тому що у вас є явна якась сварка, п'ятірка мечова з королевою мечовою, тобто з якоюсь людиною, з вашим партнером, партнеркою, партнером, да, неважливо. Але, скоріш за все, ви король мечовий в цих стосунках, а це ваш партнер. Да? Тобто це може бути насправді чоловік або дружина, тобто тут немає стать на увазі. Але, в принципі, нам показують, що це конкретно ваш партнер. І тут у вас п'ятірка мечова, бачите, ви по трійці мечовій не поладнали, десь не зійшлись характерами, щось у вас, ну, коротше, да, не получилось, і от два меча залишилось. Да? Тобто ви все одно залишаєтесь, ви все одно якби в такому холодному, в такій холодній рівновазі знаходитеся, вот, але ну, неприємно. Тобто п'ятірка мечова дуже часто веде саме до вежі, да? Тобто до якихось дуже різких змін, до неприємних змін, тому бажано до цього не доводити, але ми бачимо, тут воно є. Ну і плюс король мечовий нам показує, що ви людина в цьому місяці дуже прямолінійна, дуже така наполеглива, стратегічно мисляща, логічна, да, тобто не емоційна, в принципі. Да? Тобто король мечовий – це от мечі, інформація, чіткість, ясність. Да? І ви, напевно, будете з приводу цього з кимось і конфліктувати. До речі, оцей конфлікт може бути не тільки з партнером особистим, але, наприклад, по бізнесу або з другом, да? З яким вас, або з подругою, з якою вас щось поєднує. Далі наступна колода — книга тіней. І давайте тут подивимось події для козорогів на лютий.
Події для козорогів на лютий. Перевернуте колесо фортуни. Оп. Четвірка, ну, от, точніше, колісниця, четвертий дім, і сімка жезлів. Так, чому колесо фортуни перевернуте? Угу. Чому колісниця перевернута? Так, у вас тут, звісно, наборчик. Да? Тобто колесо фортуни, це воно відповідає зазвичай за якийсь розвиток. Да? Колесо крутиться, якась циклічність, рутинність, робота, здоров'я. Ну і все от в цьому, да, аспекті, цей шостий дім. Отут от щось не гаразд, не крутиться, да, в цьому місяці. Тобто нам показують, що в цьому місяці буде повільно розгортатись все, можливо, не буде, можливо, буде якийсь регрес назад. Да? Через що? Через те, що по жриці перегорнутій нам не вистачає якихось знань. Да? Тобто, в принципі, жриця перегорнута – це таємниці. І коли, ну, отак от випадає, да, тобто ми чогось не знаємо, через це йдуть повільно справи. Тобто, чого ми не знаємо, ми теж не знаємо, да, тобто така от замкнене коло виходить. Але, в принципі, нам показують, що на вашу роботу щось може впливати, що ви, в принципі, зараз можете не усвідомлювати, а потім зрозумієте. Або, наприклад, на ваше здоров'я теж, ну, от, можливо, треба піти до інших там лікарів або до когось такого, хто може прям подивитися, зрозуміти, що з вами відбувається, да? Тому що це карта і здоров'я також. Далі сімка жезлів нам говорить, що все ж таки ви будете, ну, такою людиною активною, да? Тобто ви будете захищати якісь свої справи. Тут жінка захищає якийсь проєкт, да? І ви так само, можливо, будете щось представляти, презентувати, захищати, з кимось обговорювати якісь моменти, да? Щоб досягнути якогось, не знаю, консенсусу, якоїсь класної справи, да, з партнером. Тому що сімки – це партнерство. Вот. І виходить так, що це буде доволі така активна, жвава розмова або жвавий місяць, можливо, це буде весь місяць займати. Ну і плюс колісниця перегорнута. Тут взагалі, бачите, така карта прикольна. Вони в машині їдуть всією родиною кудись. Тобто перегорнута колісниця, в принципі, може говорити якраз про оцей аспект, що ви можете кудись поїхати, кудись збираєтесь, да? Але подорож може відтягуватись, але або вона буде якоюсь такою з проблемами. Да? Тому я би сказала, тут треба перестраховуватись однозначно. Також це питання машин, транспорту, можливо, буде ремонт робити в машині, ТО, або Не знаю, колесо спустить, да? Тут теж такий момент. Плюс сама колісниця, тобто, можливо, з кимось будете в сім'ї саме там, виясняти стосунки, сваритися, да? Тому що у вас тут є аспекти конфліктності, можливо, це пов'язано з ними. Вот. І чому перегорнута лицар жезлів? Можливо, не вистачає цій колісниці такого. Ну, от, сама колісниця перегорнута може говорити теж про от, з колесом фортуни, що якось все повільно відбувається, не вистачає якогось поштовху, якогось задору, якоїсь емоції, натхнення, да, щоб щось пішло, щоб якось розрухати те, що відбувається, якась така стагнація, скоріш за все, по цим картам. Так, далі стосунки, Манара. Давайте подивимося. Козироги, ваші стосунки, козироги, у яких є партнер, ваше особисте життя в лютому. Покажіть, будь ласка, карти. Слуга повітря. І козироги, у яких партнера немає. Ваше особисте життя в лютому. Так. Перевернута цей наказання, це повішений, перегорнутий. Так, чому перевернуте це покарання? Угу. Ну так, бачите, все ж таки п'ятірка мечова, отут от у когось точно буде пов'язана із стосунками. Значить, козироги, у яких є партнер, слуга повітря. Дивіться, ну це, по-перше, що може впливати? Діти на ваші стосунки, да? Тому що це паж. По-друге, слуга повітря, в нього взагалі проблеми з комунікацією. Він не вміє спілкуватись, він дерзит, він такий підліток, знаєте, йому все не подобається, або він мовчить, або він якийсь такий дуже вспильчивий. Ну, тобто, слуга повітря – це людина, з якою, ну, доволі складно комунікувати, а це якраз її зона розвитку. Тому я можу сказати, що, скоріш за все, буде складно вам якось домовитися зі своїм партнером, тим паче, от я тут бачу п'ятірку мечів, п'ятірку кубків, да? Тобто вас щось буде явно засмучувати, тому що, ну, блін, як договоритись, якщо людина не хоче спілкуватися, да? Або якось дивно спілкується. Оцей момент у вас точно тут буде. Козироги, у яких стосунків немає. У вас повішений, перевернутий, повішений, ну, взагалі ця карта покарання, да, тут написано. Ну, я би так сказала, точно нового нічого не буде. Да? Тобто ви будете забувати старе, тому що, от бачите, п'ятірка мечова яка. Тобто жінка пішла від чоловіка, тут рука його, вона така вся побита, подьорта. Да? Тобто, скоріш за все, я так думаю, по цим картам ви будете відходити від минулого.
Що було тоді, і вам якби не хочеться взагалі, от по вічно перегорнутому, ну, там немає доступу до чогось, да? Тобто там не хочеться нових стосунків, хочеться якось прийти до тями, прийти до себе, зрозуміти, що в мене взагалі відбувається в житті. І, ну да, тут, звісно, така складна карта, відчувається, що вам або боляче, або складно йти в це питання. Не хочеться якось до себе підпускати людей, тут видно, і не будете. Далі, наступна колода – це гноміки. Давайте тут подивимось козироги, робота, реалізація, фінанси. Да, на лютий однією картою покажіть. Ой, імператор. Прекрасно. Імператор, в принципі, нам говорить про те, що ви тримаєте все в своїх руках, ви відповідальна людина, ви працюєте, у вас виходить, ви на себе можете взяти тут багато всякого різного, да, таких зобов'язань. Але, в принципі, імператор – це другий дім. Він повністю закриває всі свої потреби, він повністю виконує все, що треба, він за всім слідкує, керує, він такий керівник, можна сказати. Да? Тому прекрасна карта на роботу, насправді, така дуже чітка, понятна, структурна, запланована. Прекрасно. І гроші є, да? Тобто тут однозначно воно є. Інше питання, що, от, наприклад, колесо фортуни ви б хотіли б швидше. Да? От імператор, він більше про таке стабільність, а колесо фортуни про розвиток. Да? Тобто інші моменти, але ну, окей. І остання колода Wildwood Tarot. Давайте подивимось, козироги, для вас тут пораду на лютий. Пораду на лютий для козирогів. Ой, туз кубків. Клас. Туз кубків – це порада любіть. Проста така. Любіть свого партнера, партнерку, своїх дітей, те, чим займаєтесь, себе, цей світ, даруйте подарунки, даруйте класні моменти. Да? Тобто насолоджуйтеся цим життям, радійте, використовуйте кожен момент для радості і для щастя. Вам цього точно тут бракує. Ось така у вас тут порада. <laughs> Клас. На цьому буду завершувати. Якщо вам потрібна моя консультація по таро, будь ласка, пишіть мені в Instagram. Посилання залишаю під цим відео. І всім пока!